Зіпелор при болю в горлі.
Привіт, я Дар'я Мінєєва, мені 38. Я з Києва, але зараз тимчасово живу у Відні. Що я роблю на «Голосі»? Я хочу згадати, хто я. Через війну я зовсім перестала бути концертуючим артистом, як це було завжди, все життя, майже 20 років. Я співала на бек-вокалі багато у кого з зірок. Манекен, Каднай, Віктор Павлік, Гайтана, Злата Огнєвіч, Торвальд. Зараз точно когось забуду, і вони будуть ображатися. Оля Полякова. Дуже багато. Це офігенний досвід. Моя бек-вокальна сторона діяльності – це моя гордість. Я вважаю, що це взагалі завдання мого життя – донести людям нарешті, що бек-вокал – це дуже круто. До цього мій концертний графік був таким, що в мене на тиждень зазвичай було 3-4 концерти. Зараз лишилося тільки викладання. В мене відчуття, що я трошечки проживаю ніби лімітовану версію свого життя через те, що я не на сцені. Я надіюся, що голос мені допоможе повернутися у моє середовище.
We were good, we were gold, kind of dream that can be sold. We were right till we weren't, build a home and watch it burn. I didn't want to leave you, I didn't want to lie. Started to cry, but then remembered
Клас.
I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand.
Oh, yeah.
I can take myself dancing, baby. I can hold my own hand. I can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better, yeah.
Класно.
Didn't want to leave you, I didn't want to lie. Started to cry, but then remember I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand.
Вань, Давай.
Ooh, I can take myself dancing. Baby, I can hold my own hand. I can love me better than, oh, I can love me better than you can.
О, да!
Oh yeah.
Так! Так! Моя ж ти хороша!
Oh yeah! Oh yeah!
Дар'я Мінєєва. Легенда. Це одна з найкращих вокалісток, яких я знаю в Україні. Це педагог. Вона співпрацювала, напевно, з усіма артистами шоу-бізнесу. Я не знаю, з ким ти не співпрацювала.
Зі мною. Хочете?
Чекай, чекай.
Wait a minute.
Чекай. Це найглибший, найпотужніший голос, який я знаю. Ти взяла оці перші ноти, і я думаю, не може бути. Я їх теж намагалася взяти за тобою. Я розумію, наскільки це низько. Розумію, ну у кого може бути такий голос? І коли ти почала наверху це сиплі такі хрипи, я розумію, я знаю цей голос, я хочу це побачити. Я тебе побачила. Я тебе чекаю в своїй команді. Я дуже хочу вокалістку таку, як ти. Вчити тебе не треба, нічого, ти можеш сама будь-кого навчити, але це може бути дуже прикольна колаборація.
Дякую, дякую. По-перше, всім вам, всім вам дякую за те, що ви повернулися, за те, що я бачу ваші обличчя. Це кайф. В мене була дуже довга пауза, я не виходила на сцену, я тільки викладала. І я так за цим сумувала, це просто...
Як ти себе почуваєш зараз? От ти повернулася на велику сцену.
Я відчуваю, що це моє місце.
Так.
Давайте з цього почнемо.
Це
Я
Так і є.
100%.
відчуваю, що це тут, де...
З поверненням додому <laughs> на сцену.
Да. О, Боже, дякую.
Я дуже вражений. Я дуже вражений вашим співом і тим, що ви сказали. І я думаю, що це ваша трансформація, особлива трансформація і особисто ваша трансформація. Саме таких людей шукаю я в свою команду. Особливих, енергійних. І я впевнений, що вам є що сказати. Юля сказала, що я не знаю, чому вчити вас. Мені здається, що я можу з нею погодитись. Це буде непросто, непросто, непросто.
Вокально це ідеальна людина, вибачте.
Так. Але мені здається, що я можу передати свій внутрішній стан Свої емоції вам також для того, щоб ми разом з вами створили щось особливе. Я відчуваю вас.
Дуже дякую, дуже, дуже цінно.
Я кожен раз дуже радію, коли до нас приходять професіонали. У мене було відчуття, що я на концерті супервідомої артистки. Даш, скажи, ми з тобою на конкурсах постійно
На конкурсі «Зоряний дощ» ми з тобою брали участь в одній категорії.
Точно. Я просто...
В тебе було перше місце, а в мене друге.
А хто? Так, так.
Правда?
<laughs> Прикольно.
Коли такі люди стоять на сцені, яких не знає досі вся Україна, знають тільки люди, які по конкурсам їздять, це несправедливо. Я дуже рада, що сьогодні, ну, це твій заслужений результат. Ти, Даш, ти неймовірно співаєш. Я була б дуже щасливою попрацювати з тобою. Я впевнена, що і ти багато чому навчиш мене. Запрошую тебе до себе в команду.
Дякую, Надь, дякую.
Ваш голос – це ваша зброя. І я в першу чергу повернувся до вас через ваш голос. Не через пісню, не через якийсь вайб, а я просто почув надпотужний голос. Мені було б дуже цікаво з вами попрацювати, придумати щось таке, щоб здивувати всіх разом.
Дуже дякую. Дуже мені приємно теж. Дякую.
Даша, обирай!
Я боялася цього моменту, але я для себе вирішила, що я коли буду тут, я буду слухати своє серце. І я зараз відчуваю, Юль, ми мали з тобою співати на Олімпійському.
Так, так, ми мали співпрацювати.
Я думаю, що нам треба з тобою поспівати.
Є. Є. Ти обираєш мене! Вона обрала мене! О, моє сонце, дякую. Ми поспіваємо тут, а потім ще й на Олімпійському. Боже, я дуже рада, я дуже рада. Вітаю! Я рада тебе бачити дуже.
Молодець, що прийшла. Молодець.
Дякую.
Дуже приємно познайомитися.
Ти розумієш, що це реальний шанс змінити життя, реальний шанс повернутися на сцену вже в якості суперзірки. В тебе є досвід, в тебе є все, тільки треба отакий ривок у вигляді голоса. І от зараз, в такі складні часи для українців, ти маєш шанс зробити ривок для своєї кар'єри і повернутися в Україну суперзіркою. Це дуже круто.
Ну, це було б прекрасно. Давай так, я буду, от все, що ти мені зараз сказав, це буде моя візуалізація. Я буду медитувати і дивитися на цю картинку, яку ти описав.
Візуалізовуй її і втілюй в життя.
Дякую тобі дуже.
<laughs> Дякую, я дуже радий за тебе.
Ну що? Голос обрав голос? Те, що ти хотіла?
Так, так, боже, мені так приємно слухати Даша Мінєєва. Ви запам'ятайте це ім'я. Вона дійсно має звучати звідусіль. Вона настільки талановита.
Так.
Я запрошувала її співпрацювати разом з нами на Олімпійському, співати разом з нами. Тобто я хотіла повністю живий бенд, живий бек-вокал, так, і вона одна з найкращих.
Як бек-вокалістка, так?
Але вона має бути на першому плані.
Клас.
І ми зробимо це тут.
Круто.
Клас.